Давайте оплесками привітаємо команди, які були учасниками Суперкубку. Фінал, як завжди, в фіналі є переможець і учасник. Вітаю команду футбольний клуб «Скеля» за те, що боровся і мав всі шанси здобути суперкубок. Володарем суперкубка сезону 23-24 став футбольний клуб «РОЗСІЧ». Хочу привітати голову Пасічнянської громади, що сьогодні в фіналі приймали участь дві команди з громади, які показали досить пристойний футбол, була боротьба на високому рівні, але знову ж таки, як і в фіналі Кубка, пенальті пофартило сьогодні іншому клубу. Хочу дати слово голові Андрію Олексійовичу Гундя.
Слава Україні! Все ж таки, алло? Все ж таки я вважаю, що команда тримається на спортінструктор. У Пасічнянській громаді їх аж 7, тому без спортінструкторів було би складно досягати таких результатів. Хочемо відмітити подякою Зеленюка Ігоря Михайловича за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток футболу села Пнів. Це був наш перший спортінструктор, і він є найдосвідченіший Войсович Михайло Васильович. Людина, на якій тримається скеля Пнів. Зразу така невеличка подяка для скелі за перемогу у Кубку Надвірнянського району з футболу.
Дякую. Запрошую для нагородження команду футбольного клубу «Скеля Пнів». Для нагородження, будь ласка.
Саме головне, що можна не в останньому чемпіонаті бути, а виграти всі трофеї, ні?
Олег Тащук, від голови прийміть.
За яку ти, коли ти будеш десь за якусь команду грати?
За яку? Я
Чекай, чекай, чекай.
Ще замолодий, де пенсія?
Ні, я думаю, що... Да. Чуєш, а хто кращий гравець? Який Том? Як його забив? Кращим гравцем визначено... Дай, арбітр, то ж три штуки тут. Будь ласка. Любомир. Футбольний клуб «Скеля» Любомир Кияшко забив два гола. Красивих. Молодець. Капітан команди, будь ласка, ще є нагорода, грамота. Дякую. Ну і як кожен матч не може розпочатись без трьох людей, це арбітри. Хочемо подякувати арбітрам за якісний арбітраж і запрошуємо для нагородження. Та є, зараз буде. Ерстенюк Мирон, Дитко Андрій, Кепещук Ярослав.
Всі три места. А всі три станьте, станьте.
Встаньте, встаньте, встаньте. Встаньте, встаньте там.
Давайте по центру.
Дайте медаль дайте медаль
Ні, зараз віддамо. Поки що арбітр, а зараз ми знайдемо. По центру.
Є.
Лев матчу, як завжди. Лев. З нагородження. Самий яскравий вболівальник футбольного клубу «Скеля Пнів».
Льова нині нагородів нахапав.
Повторюся втретє, команда тримається на спортінструкторах. Павло Дмитрович нагороджується подяками за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту та за підготовку футбольної команди юнаків і дорослого складу битків. Щоб я не повторюсь три рази, тут все вам є. Людина, яка не переживає ні про паливо, ні про що, бере свого буса і везе футбольну команду на виїзд.
Ну і визначено кращого гравця футбольного клубу «Розсіч», це воротар Близнюк Василь, який допоміг витримати на протязі матчу, відбивав, робив сейви. Молодець. Ну і запрошуємо команду футбольного клубу «Розсіч» для нагородження. Футбольний клуб «Розсіч», володар Суперкубка сезону 23-24.
Капітан далеко не йде. Тьома, Тьома, Тьома.
Ще два слова. Переможці змагань, так як всі від Пасічнянської громади, хто висловить бажання грати в Лізі чемпіонів, то так як були попередні роки, ми старатимемося фінансово допомагати вам взяти участь в Лізі чемпіонів Івано-Франківської області. А від нашої територіальної громади невеликі там скромні фінансові преміювання, це йдуть на рахунок інструкторів і команди зможуть отримати. Дякую.
Оплесками підтримуємо. Ну і сьогодні вболівальники Лев матчу зібрав і вболівальники 1315 гривень на донат Збройним силам України. Давайте дякуємо. Передамо благодійному фонду. Ну і головна нагорода сьогоднішнього дня – це суперкубок. Капітан команди, запрошуємо. Вітаємо футбольний клуб «РОЗСІЧ»! І давайте загальне фото для історії, що в такий важкий час ми граємо в футбол завдяки Збройним